Я сирота з Вільшаної, сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене, боюсь, <laughs> боюсь згадать, моя сиза, узяли з собою, не розпитуй, бабусенько, що було зі мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє витерпіла б за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карії очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась неволі, ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Сказать страшно. Я думала занапастить душу. Якби не він, може, і занапастила. Тяжко було. Я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає? Хто про долю, про недолю, як я, розпитай? Хто обійме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже? Так я думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась. І він один у цім світі, один мене любить. А почує, що я вбилась, то й себе погубить. Так я думала, молилась, ждала, виглядала, нема його, не прибуде, одна я зосталась.